У другому модулі курсу підготовки інструкторів TCCCLS» ми розглянемо методи організації та управління курсом, представимо варіанти змін у викладанні, а також висвітлимо деякі найкращі практики. Під час цього модуля ви дізнаєтесь, як користуватися навчальною програмою, яка включає план курсу, навчальні матеріали, навчальні посібники та медичні засоби. Важливість підготовки команди тренерів до спільної зґрунтовної роботи, шляхи оптимізації співвідношення тренер студент для забезпечення ефективного. Навчання типові проблеми в управлінні курсами та шляхи їх запобігання або подолання почнемо з того, що поговоримо про те, як використовувати надану навчання. Курс складається з чотирьох основних частин. Перша дидактична презентація PowerPoint. Кожен модуль курсу TCCC розпочинається починається з дидактичної презентації PowerPoint для кожного модуля. Друга опанування навичок у малих групах. Протягом усього курсу клас розділений на малі групи для концентрованого відпрацювання навичок. Ці заняття дають можливість студентам спостерігати за тим, як тренери демонструють навички і дають їм час для відпрацювання навички з одногрупниками. Деякі модулі мають Дощі та презентації, що охоплюють кілька навичок. Розгляньте можливість розбиття на менші групи з перервами впродовж модулі для відпрацювання кожної навички. Третє опрацювання під час сценарної вправи. Коли студенти опанували навички, тренер проводить формальне оцінювання, використовуючи контрольний список для оцінювання навичок. Демонстрація майстерності під час оцінки тактичної травми необхідна для успішного проходження курсу ті На додаток до цієї вимоги тренери також можуть оцінювати студентів Дів під час відпрацювання окремих навичок. Четверте — підбиття підсумків та оцінювання курсу. Курс завершується підбиттям підсумків та оцінюванням курсу. Це час, щоб підбити підсумки навчання, запропонувати ідеї та зауваження, а також зібрати письмові та усні відгуки студентів про їхній навчальний досвід. Щоб допомогти вам розпочати роботу, ми розробили чотири кроки, яких ви можете дотримуватись, щоб адаптувати програму курсу та загальний перебіг відповідно до потреб вашої конкретної групи учнів. Дизайн курсу — ми захочемо вас адаптувати підхід до навчання відповідно до ваших потреб. Давайте пройдемось по кожному з цих кроків. Крок перший сформулюйте загальний план курсу. Крок другий визначте конфігурацію курсу. Крок третій. Виберіть найкращий підхід до викладання. Крок четвертий зберіть необхідні ресурси для проведення курсу. Один із перших кроків сформулювати план курсу. Деякі навчальні середовища диктують усталений підхід. Наприклад, якщо ви перебуваєте в базовому навчальному середовищі, у вас може не бути значних можливостей творчо підійти до розробки та проведення курсу. Ось кілька варіантів. Варіант перший запропонувати курс у традиційному форматі, як єдиний блок, для якого знадобиться 5 послідовних 8-годинних днів, залежно від класу та розміру команди тренерів. Такий підхід є поширеним і більш характерним для стандартного плану курсу. Варіант друг. І провести тренінг у вигляді серії заходів, розподілених на кілька днів або навіть тижнів. Цей підхід називається розподіленим навчанням і має сенс лише в тому випадку, якщо група студентів буде незмінною протягом усього курсу, і ви здатні керувати численними навчальними подіями. Цей формат може мати кілька переваг, наприклад, пропонуючи можливість закріпити навчання та провести додаткове повторення навичок. Третій варіант інтегрувати цей тренінг у існуючу навчальну програму або курс, включивши плани уроків та оцінювання в більшу програму навчання. action yeah. Це має найбільше сенс, коли медична підготовка поєднується з базовою військовою підготовкою. Кожен з цих підходів вимагає різного часу і ресурсів, тому обирайте той, що найкраще відповідає потребам вашого підрозділу та навчального процесу в рамках вашого плану курсу. Ви також маєте гнучкість у плануванні курсу. Ви можете слідувати структурі та розкладу курсу наданих вам, або ви можете адаптувати їх до свого стилю викладання. Ось, до прикладу, кілька способів, як ви можете змінити вступну частину курсу. Покажіть одне з відео про тактичну оцінку травми з Моделя під час вступної частини курсу, щоб дати, дати слухачам розуміння того, як виглядає виконання навичок CLS. на додаток до вбудованих навчальних відеороликів з презентації PowerPoint, зверніть увагу на демонстрації під керівництвом тренера, щоб підкреслити ключові моменти навчання для студентів. Ви можете зробити паузу презентації після представлення курсної навички і запропонувати студентам відкрити та дослідити медичне обладнання і відпрацювати навички на собі або на своєму товариші, як у загальній, так і в менших групах, перш ніж повернутися до до наступної частини презентації такі підходи виявилися дуже ефективними, і їх використання має кілька переваг. Замість довгої теоретичної лекції ви можете швидко залучити студентів до більш активного навчального процесу. Ці підходи допомагають визначити очікування студентів щодо того, які навички від них вимагатимуть під час курсу. Демонстрація відео з оцінки тактичної травми на початку курсу дозволяє студентам зрозуміти, що від них очікується наприкінці курсу під час формального оцінювання. Незважаючи на свою ефективність, ці підходи додають часу до навчання. Ання тому скоригуйте свій загальний план і розклад відповідно. Другий крок визначити конфігурацію курсу. На це можуть впливати кілька факторів: кількість тренерів, загальний розмір класу та навчальне середовище відіграють важливу роль у тому, як ви будете організовувати курс і використовувати ресурси тренерів. На основі попередніх відгуків студентів та тренерів існують усталені найкращі практики та ідеальні співвідношення для планування CLS. Ідеальне співвідношення викладач студент для теоретичної частини курсу CLS становить 1 до 30. Цього можна досягти за допомогою одного проєкту. Відного тренера та асистента більші розміри класів є звичним явищем середовищі навчального центру, але максимальний рекомендований розмір класу для теорії CLS 90 учнів. Незважаючи на те, що буде один головний тренер, слід докласти зусиль, щоб залучити додаткових тренерів або асистентів, які можуть відповідати на запитання та проводити демонстрації в класі або ознайомлення з навичками. Підтримуйте ідеальне співвідношення тренерів до студентів 1 до 30. Ідеальне співвідношення тренерів до студентів для проведення скіл стань. Сінь, один до 6 чи 8. це дозволяє тренерам безпосередньо взаємодіяти з учнями, надавати індивідуальний зворотний зв'язок та приділити достатньо уваги кожному студентові. Якщо ви маєте справу з дуже великими групами, спробуйте залишити додаткових тренерів щоб досягнути співвідношення якомога ближче до 1 до 6 чи 1 до 8, Наскільки це можливо? Якщо кількість тренерів обмежена, ми рекомендуємо тренерам значною мірою покладатись на навчальні від станції, використовуючи персональні пристрої або монітор, заохочуючи учнів переглядати і використовувати картки навичок, і навіть про. Ваджуючи коучинг за принципом рівний рівному, залучаючи студентів з попередньою підготовкою за ті три або тих, хто демонструє хороші результати на етапі оцінювання, необхідно залучати інструкторів, які керуватимуть сценарною вправою з тактичною оцінкою травми та процес остаточного оцінювання. Це час, коли тренери є найбільш важливими, а ідеальне співвідношення один до одного для великих груп. оптимізуйте наявні ресурси тренерів на етапі оцінювання, щоб зберегти співвідношення. За відсутності достатньої кількості тренерів, оцінювання займе значно більше часу, що необхідно врахувати у плануванні. Наприкінці курсу всі студенти можуть бути зібрані в одну велику групу для підбиття підсумків та оцінювання курсу, і для цього достатньо одного-двох тренерів. Крок третій вибір підходу до викладання. Курс розроблений таким чином, щоб бути гнучким і модульним, щоб його можна було викладати без технічних засобів або з використанням низьких чи високих технологій, в залежності від місії, наявних ресурсів, а також місцевих тренінгових рекомендацій та процесів. Навчання може проводитись в аудиторії або в польових умовах. Матеріали пропонуються як у паперовому, так і в цифровому форматі. Для умов, де немає технічних засобів, студентам надаються навчальні матеріали у друкованому форматі, а для відпрацювання навичок використовується партнер. Тренери. Проводять живі демонстрації навичок. Цей тип навчання можна легко проводити на рівні підрозділу в польових умовах або під час перебування на завданні. У низькотехнологічному середовищі тренер може використовувати різноманітні технології, включаючи комп'ютер, проєктор та екран, аудіообладнання з зовнішними колонками для показу слайдів PowerPoint та навчальних відеороликів. Студентам можуть бути надані додаткові друковані матеріали. Тренування манекени можуть бути використані для отримання практичного досвіду. У високотехнологічному навчальному середовищі тренер використовує все, що і в низькотехнологічному, але має доступ до інтернету та хороші телекомунікаційні мережі та або сучасні симулятори і манекени. Тренер може запропонувати студентам завантажити і використовувати додаток Deployed Medicine для доступу до навчальних матеріалів перед початком тренінгу для підготовки до курсу або в режимі реального часу під час. Курсу практичні заняття можуть проводитися з використанням більш досконалих симуляційних тренажерів або манекенів та використовувати більш реалістичне польове тренувальне середовище для проходження сценаріїв та додати спецефекти. Четвертий крок збір необхідних матеріалів та обладнання на основі дизайну вашого курсу та методу його проведення. Відповідні ресурси потрібно буде зібрати для того, щоб успішно провести курс. Для цього важливо, щоб ви завчасно зрозуміли та ознайомилися з матеріалами та обладнанням. План курсу включає в себе огляд для тренера, що включає навчальні цілі, рекомендації щодо навчання, вимоги до матеріалів, опис навчальних ресурсів, а також запропонований порядок денний для проведення всього курсу. Тренер отримає презентацію форматі PowerPoint з нотатками спікера. Презентації досить великі і містять вбудовані відео. Наполегливо рекомендуємо переглянути їх заздалегідь, завантажити та протестувати їх на місці задовго до початку тренінгу. Тренер може вибрати, чи використовувати додаткові навчальні відео після завантаження або отримання початкових матеріалів. Хоча кожна презентація PowerPoint призначена для використання як єдиного навчального матеріалу, окремі слайди та розділи можна легко включити в інші плани уроків, залежно від того, як викладатиметься курс. Тренери. Також можете використовувати контрольні списки оцінювання для того, щоб відмічати окремих студентів, коли вони демонструють майстерне володіння навичками. Частину тренінгу, присвячено на оцінюванню навичок, буде розглянуто в наступному модулі. Насамкінець тренери отримують критику курсу для забезпечення зворотнього зв'язку з GTS, задля корективи і покращення майбутніх курсів. Більш детально це буде обговорено в наступному модулі. Навчальні матеріали для студентів, інструкції до навичок, які описують всі кроки для кожної навички та виділяють кроки, які є ключовими для оцінювання. Меня ілюстровані картки навичок з малюнками, які слугують швидким довідником. студентську критику курсу, яку можна змінити відповідно до ваших потреб. Для вивчення навичок основними допоміжними матеріалами є навчальне відео, медичне спорядження, а також навчальні манекени. Переконайтеся, що ви повідомили студентів, що ви не можете знайти всі матеріали для студентів на сайті deployedmedicine.com. Метою використання навчальних відео, навіть якщо ви вже майстерно опанували викладання цих навичок, є стандартизація навчання, підвищення ефективності навчання та вивільнення часу тренера для допомоги студентам. Навчальні відео можна завантажити або переглянути в потоковому режимі з деплоїдмедисиндата. Відео можна налаштувати і відтворювати на кожній скіл-станції або централізовано для всієї групи. Відео матеріали не призначені для одномоментного показу. Вони мають бути вплетені в тренінг протягом усього курсу. В курсі є відео з оглядом теорії, виконанням навичок та тактичною оцінкою травми. Враховуйте тривалість відео разом із часом переходу до скіл-станції для управління часом курсу. в залежності від локації тренінгу та доступності ресурсів у вашому розпорядженні можуть бути медичне обладнання. Владнання та тренажери наполегливо радимо вам придбати всі медичні матеріали, необхідні для виконання навичок CLS, тренувальні турнікети, гемостатичні бінти, тиснуші бандажі, NPA, оклюзійні наліпки, cls сумки тощо. Імітація медичних засобів може бути необхідною в деяких випадках, але ніколи не є оптимальною і її слід уникати. Однак додавання допоміжних симуляторів під час тренінгу з напарником, як от манекенів, надає відчуття реалістичності та дозволяє відпрацювати певні вміння, які неможливо відтворити, виконуючи навички один на одному. По завершенню четвертого кроку тренери мають провести час з командою, готуючись до курсу загалом. Важливість часу, виділеного на зустріч і підготовку всією командою, перегляду матеріалів і плану курсу не можна недооцінювати. Після того як курс буде проведено кілька разів, цей процес стане Менш трудомістки. Курси, які мали найкращі відгуки, включають групу тренерів, де асистуючі тренери активно підтримували основного тренера протягом усього процесу, в аудиторії, демонструючи навички в малих групах, допомагаючи з оцінюванням та підбиттям підсумків, або проводячи оцінювання курсу. Деякі виклики вже були розглянуті в цьому модулі, але варто згадати й інші моменти. Технічні проблеми з відтворенням презентації та відео в деяких середовищах, наприклад, під час викладання на борту корабля або в польових Умовах неможливо демонструвати презентацію та відео так, як в аудиторії. В таких випадках у таких випадках слід розглянути можливість адаптації стилю навчання, можливо, роздрукувати слайди і роздати студентам. Внутрішніх динаміків комп'ютера, як правило, недостатньо через розмір класу, сторонні шуми тощо. Відповідно, вам можуть знадобитись зовнішні колонки, щоб студенти могли чути відео. іншим варіантом може бути використання студентами власних пристроїв для перегляду відео. Разі матеріали не є доступні через рукавню міністерства оборони, тож тренери мають використовувати власні наявні на місці ресурси. Тренери ТІТРУСІСІЛС повинні мати доступ до навчальних матеріалів, такі як турнікети, прив'язувальні матеріали та манекени, достатні для кількості слухачів, які мають пройти навчання. Таким чином викладання та дизайн курсу можуть бути адаптовані відповідно до специфічних потреб служби та цілої місії. Тренери можуть використовувати надані матеріали курсу у різний спосіб, щоб пристосувати їх до цільової аудиторії, виходячи з наявних ресурсів. І завчасно складений план курсу, підготовлена і синхронізована робота тренерської команди будуть визначальними факторами для подолання викликів та успішного проведення курсу у наступному модулі? Ви ознайомитеся зі стратегіями викладання, які ґрунтуються на міркуваннях управління курсом, про які ви щойно дізналися.